В квартирі 8, що по вулиці Руська, 18, зворотня тяга з димоходу. Через це чадний газ може потрапити до приміщення. Місцеві мешканці хвилюються за власну безпеку, та комунальникам байдуже. Люди звернулися до народного контролю. Пані Маргарита бідкається, її газова колонка часто гасне. Жінка хвилюється, зворотня тяга у квартирі може завдати шкоду її здоров'ю.
В дымоканал, в котором стоит моя колонка, подключили колонку с квартиры номер 4. У меня стала гаснуть моя колонка. По той причине, что когда включают колонку в квартире номер 4, которую подключили, у меня возникает обратная тяга, то есть тяга в квартире. А в квартиру тяга из колонки, это получается чадный газ идет в квартиру. Я не могу нормально пользоваться и душем, потому что я не знаю, когда выключится горячая вода. И потом я не знаю, когда идет ко мне чадный газ. Но я его ощущаю. У меня каждое утро давление, которое я сбиваю, и кружится голова.
У місцевому ЛКП проблему зворотньої тяги знають. Після втручання журналістів народного контролю пообіцяли знайти вирішення проблеми.
Ну, ми попробуємо спільно з Львівгазом провести таку ревізію, перевірку всіх газових приладів от в цьому блоці. Як тільки нам дадуть доступ, я думаю, тижнів два. Дамо офіційне повідомлення, попередження, щоб можна було пройтися по всіх і перевірити, переглянути це все.
Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.